И всем привет! Я вам покажу еволюцію мутантів і ТВ-менів. Перший ТВ-мен 1.0. У нього була одна пушка, де один меч і двигатель. Понятно. Далі 2.0. Ви його вже бачили. Далі XTV. Ви його теж бачили. Не пам'ятаю, в якій серії. І 3.0. Ви його вже кожен день бачите, коли виходять нові серії. Переходимо до мутантів. Перше його створення 1.0. Далі 2.0. Я не знайшов там X-мутант. Ну там тільки є XTV, а тут. Ну да. Гарно, якщо чесно, відлучився. Далі оцього TV-мена. Да, раніше він був такий, і йому на ньому нічого не помінялось. На ньому. В ньому тільки пушки помінялись. І все. І зріст помінявся, бо цей менше трохи був, а цей вже побільшішав. І пушка ще додавалась. Камерамен. Ну, а ось його 2.0. Так, уйди. Уйди. Меч. Ну, у нього тут пушка добавилась і піш. Ну, тепер 2.0. Ну да, такой себе. Я його ще улучшу, буду улучшувати. Далі. Оцей. Він в цій серії не появлявся, бо він улучшився аж до цього розміру. Да, це він за тако зробив такий. Да, це він 2.0. Це 2.0. Ото й те, що ви бачили. Да. Ну, а если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!